У Полтаві попрощалися з прикордонником Олександром Васильєвим, яким його згадують рідні та друзі.
Просто рішення, яке заслуговувало повагу. Воно не оскаржувалося і не обговорювалося.
В обласному центрі провели акцію на підтримку демобілізації військових після 1,5 року служби. Чого вимагають?
Ми просимо, аби нас почули нарешті та прийняли цей законопроект. Його так і не затвердили.
Понад 1000 голосів у Полтавській громаді завершилось голосування за нову дату Дня міста.
Це, мабуть, один з таких етапів відсторонення від комуністичної спадщини.
Волонтерки у Полтаві писали радіодиктант національної єдності. Які їхні враження?
Чорні поля, подірвані мости. Писати руки тремтять і серце тріпочеться, дуже важко писати.
Просто рішення, яке заслуговувало повагу. Воно не оскаржувалося і не обговорювалося.
Так про рішення Олександра Васильєва захищати Україну говорить його родич Віталій Улибін. Сьогодні з бійцем прощаються у Свято-Успенському соборі Полтави.
Він завжди був веселий, він завжди був душою компанії. Ніколи не переживав, завжди був життєрадісний. І один із небагатьох, той, який пішов в перші дні захищати нашу батьківщину.
16 березня він вже поїхав. Тобто одразу, коли оголосили про повномасштабку, він пішов до військкомату, в принципі, як і всі. І одним з перших він поїхав захищати країну.
51-річний сержант служив інспектором прикордонної служби. До призову він більше 20 років працював помічником бурильника, розповіла його колега Тамара Терехова.
Він завжди був на позитиві, він завжди приходив на допомогу. В роботі він був просто великим тружеником. Дуже складна в них робота в полі, але вони завжди потрудяться, хлопці, для своїх сімей.
Загинув боєць поблизу селища Курдюмівка на Донеччині. Там відбулося зіткнення з підрозділом російських військ. Олександр отримав поранення, несумісні з життям, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
23 жовтня нам повідомили, що вони потрапили під мінометний обстріл на вогневій позиції під час виконання бойового завдання. Вони тільки вийшли на позицію, туди треба було йти 5 кілометрів пішки до позиції, і до позиції вони фактично не дійшли, тому що їх накрили мінометом.
Поховали захисника на Затуринському кладовищі. У нього лишилися мати, дружина, дочка та прийомний син. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
На мирну акцію у Полтаві з плакатами вийшли зо два десятки жінок. Це матері, дружини та сестри військовослужбовців, які захищають Україну з початку повномасштабної війни. Вони вимагають ухвалити законопроєкт про уточнення строків військової служби.
Це в нас зараз мирний пікет на підтримку прийняття законопроекту та також розглядання петиції, яка нещодавно зібрала більше 25 тисяч голосів. Проходить сьогодні по всім містам України. Більшість жінок поїхала до Києву. Ті, хто не зміг виїхати, вони вирішили зібратися кожен в своєму місті.
Я сестра військовослужбовця, добровольця. Ми просимо, аби нас почули нарешті та прийняли цей законопроект. Його так і не затвердили. Він був один раз тільки на розгляді. Ніхто не голосує за нього. Мій брат зараз знаходиться під Вугледаром. Їх там зовсім мало залишилось. Вони стомлені. Вони кожного дня бачать те жахіття, яке там відбувається. Їм важко, їм треба відновитися. Вони не можуть повноцінно виконувати свої обов'язки.
Петиція «Демобілізація за бажанням військовослужбовців після 18 місяців служби» вже набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент.
Наразі мій син не виходить на зв'язок з 5 жовтня. Просто морально виснажений. Він лежить у кутку 2 тижні і ні з ким не розмовляє. Яка користь такого воїна вже? Чому в одній родині воюють всі, а десь спокійно ходять у спортзали? Взимку вони стоять в нарядах. Коли один, той, що не спить, він стає над другим, той, що спить наразі. Щоб якщо він змерзне і впаде в обморок, він впав і розбудив того, хто спить цей раз. Відправити повідомлення і бачите, що тільки одна галочка, не дві. І вони не синенькі, а вона просто одна.
Пікет має перейти в конструктивний діалог з позитивними рішеннями, говорить начальник Полтавської РВА Дмитро Романов.
Ротація справді потрібна і справді потрібно напрацьовувати просто механізм ротації. От, механізм відновлення, механізм застосування бригад, там, в тому числі застосування бригад територіальної оборони. Демобілізація, мабуть, ні. Да? Тобто є для цього законні підстави. Відпочинок хлопців, так. Відновлення, відпочинок і справді якісний, він повинен бути.
На жаль, я не бачу з боку урядових органів, ну, зокрема, це Верховна Рада повинна проголосувати за це, якісь таких дій, котрі б вирішили принципово це питання. На жаль, і з відпустками у нас теж військовослужбовців теж не все так добре. Потрібно чекати більш ініціативи від Верховної Ради.
Такі акції одночасно провели і в інших містах України, зокрема і в столиці. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Понад 297 тисяч 680 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 560 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 4 танки, 11 бойових броньованих машин, одна спецтехніка та 7 артилерійських систем. Також один безпілотник. Кількість знищених реактивних систем залпового вогню, а також збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 6 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Це, мабуть, один з таких етапів відсторонення від комуністичної спадщини. Перше, голосування за дату нову дату Дня міста. По-друге, це показує мою активну громадянську позицію. Ну і це є важливим, в принципі, для суспільства зараз, коли йде збройна агресія, відмовитись від цього російського і насадженого нам.
27 жовтня о 9 годині у Полтавській громаді завершилось голосування за нову дату відзначення Дня міста. Брав участь у голосуванні і Костянтин Бурчак, розповідає, розглядав один варіант.
Зареєструвався, віддав голос за 5 вересня, ну і все. 5 вересня – це день відновлення Магдебургії в Полтаві. Магдебургія взагалі для мене це як становлення міста як міста, надання йому вільності, надання йому можливості створити свій власний уряд, тобто відсторонення, так би мовити, децентралізація від короля, від феодалів, які мали вплив на ці міста.
За 2 тижні, що тривало голосування, до цього процесу долучились понад 1000 людей, каже фахівчиня комунальної організації «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова.
Проголосувати могли будь-які мешканці міської територіальної громади, які зареєстровані в ній і яким виповнилося 14 років. Вже відразу на електронній платформі ЕДЕМ можна побачити результати в реальному часі. Всього проголосувало 1336 користувачів і 66,3% обрали 29 червня, дата першої літописної згадки про майбутнє місто Полтава.
Ці події, які пов'язані зі згадкою терміну «Лтава» в Іпатіївському літописі, який є складовим повісті минулих літ, де зазначається про те, що сіверський князь Ігор Святославич перейшов Ворсклу Полтаві. Однак це не вказано, чи це місто, поселення, оскільки на сьогодні історики розглядають кілька альтернативних варіантів, оскільки це і струмок Лтава, це і річка потім Полтавка, це урочище могло бути Лтава.
Тому саме ця дата, хоча ми з повагою ставимося до вибору наших полтавців, безумовно, не має прямої вказівки саме на поселення.
Із 1999 року День міста у Полтаві відзначали 23 вересня. Пов'язували цю дату із вигнанням із міста гітлерівців, говорить Тамара Жалій.
Безумовно, в руслі декомунізаційних процесів ця дата навіть не була нині включена профільною комісією міської ради до обговорення, однак ніхто не заперечує її важливе історичне значення, тому що звільнення, ми розуміємо, звільнення від окупаційного нацистського режиму і водночас новий совєтський окупаційний режим, безумовно, що має місце в пам'ятних датах нашого міста і нашої громади, однак саме до Дня міста воно не має жодного відношення.
Мені взагалом подобається той процес, що було запропоновано декілька варіантів дат, і всі люди могли долучитися, хто бажав.
Історично впевнених даних немає, коли і як. Ну, до 23 вересня ми звикли. Я відношусь до того покоління, яке звикло до цієї дати, тому що іншої не було. Але, напевне, потрібно про першу згадку, коли була.
Як розповіла фахівчиня комунальної організації Інститут розвитку міста Аліна Лугова, варіант, який набрав найбільше голосів, розгляне робоча група, а остаточне рішення ухвалять депутати під час сесії міськради. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Заказ у нас на зимові сітки, той білого кольору. Літом ми в'язали зелені. Не обов'язково візерунок якийсь робити, аби була гарно зав'язана, щоб хлопцям було гарно.
В одній із полтавських бібліотек плетуть маскувальну сітку волонтерки загону «Невтомні бабусі». Військовим допомагають із 2014-го.
Сувеніри виготовляли, дитячі малюнки збирали, якісь таку смаколики готували. А вже з 2017 року, з квітня, ми почали виготовляти маскувальні сітки. Долучилося і в'язання шкарпеток, і виготовлення спідньої білизни, і в'язання килимків. За рік ми виготовляли по 100 сіток, а в 2022-му ми дали цілу 1000 сіток.
27 жовтня, окрім волонтерства, у цьому ж приміщенні зібралися написати радіодиктант національної єдності.
Більше 10 років я пишу диктанти, ну не висилаю. Оце ж таке в зошиті, це які читала, оце таке я писала. Оце за 17-й, в мене назви написані, пісні, велика книжкова ера і так далі, від Берестечка, і минулий, твій дім, писав і плакав.
Давно тут в волонтерському центрі від самому, вважаю, початку.
Але диктант чогось вперше вирішила. Таки рискнула, цілий рік у мене було на телефоні правильне писання, правописання, я здавала тести і думаю, а чого ж не рискнути.
Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Авторка тексту – українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а читав його актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Цей радіодиктант 23-й. Його традиційно пишуть у День української писемності та мови. Раніше свято відзначали 9 листопада у День пам'яті Нестора Літописця. А від цього року за указом президента перенесли на 27 жовтня. Це пов'язано з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. За ним дати неперехідних свят відзначають на 13 днів раніше.
Писали диктант «Дороги України» близько 30 хвилин.
Не могла писати, тому що сльози, тому що це не можна. Воно настільки боляче, чорні поля, подірвані мости. Писати, руки тремтять і серце тріпочеться, дуже важко писати. Єдине, що дуже гарно диктував.
Надіслати роботу на перевірку можна паперовим листом на адресу Українського радіо в Києві не пізніше 29 жовтня або ж фотокопію електронною поштою до 11 години 30 жовтня. У цей час текст радіодиктанту оприлюднять на сайті Українського радіо та Суспільного «Культура», а результати оголосять у грудні, коли опрацюють усі отримані роботи. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Вночі дощ, вдень місцями невеликий дощ. Вдень вітер південний 7-12 метрів за секунду з поривами 15-20 метрів. Вночі західний 7-12 метрів за секунду з поривами 17-22, місцями 25 метрів за секунду. Температура по області вночі від 9 до 14 тепла, удень від плюс 12 до плюс 17. У Полтаві нічна температура складе від плюс 11 до плюс 13, денна 15-17 градусів тепла. На неділю 29 жовтня прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, вночі місцями пориви 15-20. Температура на Полтавщині вночі 4-9 тепла, вдень 11-16 градусів вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.